Доброго ранку, дітки! Пропоную сьогодні послухати українську народну казочку "Колосок".
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і з ними півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що граються й веселяться, а півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Добре, – сказав півник, – я обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Прибігли Круть та Верть і запищали: «Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. Мовчать мишенята. «Добре, – сказав півник, – тоді я віднесу зерно до млина». Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. «Ой, півничку, тепер треба тісто замісити». «А хто ж міситиме?» – спитав півник. «Тільки не я», – запищав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Певно, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як в печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята теж часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут, і гукати їх не довелося, одразу за стіл вмостилися. Півник їм говорить: «Зачекайте, ви мені от що скажіть. Хто знайшов колосок, обмолотив його, зерно в борошно змолов, тісто замісив, дров наносив, піч розтопив?» «Усе ти», – ледве чутно пропищали мишенята. «А ви що робили?» Нема чого відповісти. Взялися Круть і Верть вилазити за столу, а півник їх і не затримував. Немає за що таких ледацюг пиріжками пригощати.
Дуже цікава казочка, ви уважно слухали. Скажіть мені, будь ласка, хто ж знайшов колосок? Правильно, півник. А що він робив? А що робили мишенята? Чому вони не хотіли допомагати півнику? Чому півник не запросив мишеняток до столу? А зараз ми зробимо аплікацію пшеничного колосочка, такого, як знайшов півник.